До діана. Ще не всі прийшли до діана.
Прокоментуй, Бодя, що з тобою відбувається зараз?
Зі мною?
Після дихання саторі і динамічної медитації Ошо.
Дуже багато, що не зможу сказати.
Хоч щось скажи.
Щось, щось. Е, на якийсь момент,
Але я в шоці.
ну, можу сказати, напевно, що повністю втрата контролю над тілом. Повністю, тобто. Тобто я його не відчував, хотілося роздягнутися, повністю почав розвиватися. <laughs> Та я вже потім це зрозумів. Ну, тобто, щось тебе почав лапати, шукати. Ну, вона не мала вісім місяців, от вона так легенько так робить, так класно, знаєте, без шара. Ну, то, що таке неважливо, все відпускаєш, незалежності від життєвих ситуацій.
Можна щось
Ульота, ну і щось таке. Клас.
Як ми і обіцяли.
Та, може треба просто ще частіше практикуватися, все одно деколи себе стримуєш.
Можна?
Не треба.
Не треба співати?
Ще поки що не треба, не треба поки що ще.
Не треба співати.
Координація втрачена.
Хто е, хоче ще прокоментувати, що відбувається?
Я хочу прокоментувати.
Давай.
Чесно кажучи, я дуже під враженням, я шокований, тому що я зумів пережити такий емоційний стан.
Кидай там, ти кидай щось там.
Таке враження, що я от поспілкувався там і зі всіма людьми, яких я люблю, для себе усвідомив, що в принципі я надзвичайно більше можу і в бізнесі зараз, і в житті. Я зрозумів оцю, оці межі, я їх просто от їх зірвав, я практично через них пройшов. І я навіть не озвучив, була така, от, от коли ми ще робили цей момент, е, коли ми спілкувалися з цими мудрецями чотирма, ну я їх так назву, вони мені дали, ну я побачив дуже цікаві подарунки, я їх не озвучив, я не міг зрозуміти, що це таке.
Вони до тебе прийшли знову.
Я просто це все зв'яжу, воно настільки якось я оце поринув. Вони мені дали такий подарунок білого птаха, е, дали мені, другий дав мені звіра.
Угу.
Це був е, тигр в образі лева. Я не міг зрозуміти, чому так. Якось от, я знаю, що це тигр, але він подібний на лева. Інший дав мені, от я не міг до кінця усвідомити не то дельфіна, рибу. Ну, от такий от образ дельфіна, скоріше за все, з водою зв'язаний. І ще один був подарунок, ем, от я щось думав, що це кріт. Якийсь, думаю, для чого це от взагалі? І я от в момент оце я усвідомив, що в моєму житті всьому, тобто воно мені допоможе, бо тому що я маю, я завжди на все можу з висоти от пташиного польоту подивитись з легкістю, відчути це все. Е, всьому я можу бути настільки сильним, як от цар от звірів, тобто можу мати такий міцний дух, нічого не боятися, меж їх немає. Неважно, якщо ти після цього програєш, тобто ну, це можна черпнути цю енергію. Кріт – це щось, напевно, що ти завжди, насправді тебе ніхто не бачить, ти захований під землею, тебе нема, ми його не бачимо. От це я аж зараз усвідомив, що це було.
А ну, дельфін, можливо, це те, що ну, вода, це якесь джерело життя, це теж якась легкість, насолода. Оце все якось так взаємопов'язано, я через це все пройшов. І я відчув, наскільки мені в житті хочеться от в бізнесі всьому дойти до такої вершини, щоб я міг людям віддавати, щоб люди могли мені за це дякувати. Я не знаю, може я багато говорю, але для мене це настільки важливо і приємно, і я,
В них просто по-іншому, в них просто по інший стан, вони просто лжуть.
може, не кожен мене зрозуміє, але для мене це важливо, це для мене знахідка. Я дуже якусь таку от, да, єдність, і я відчув, наскільки велике щастя, коли ти можеш щось віддавати оточуючим, любов, щось матеріальне, можливо, щось повчальне.
Ти відчув єдність зі всім світом?
І вони тобі за це, ну, воістину, насправді, насправді вдячні.
Давайте поаплодуємо.
Молодець.
Дуже гарно.
Можна, можна я скажу, можна.
Хто ще, хто ще хоче поділитися?
Ну, можна я скажу, можна.
Прошу.
У мене була вісім разів ментальна ерекція. В мента- в ментальному плані. Знаєте, таке, такий стан, знаєте, я просто поясню.
Слово.
А це, ну, повністю м, я переосмислив своє життя. Я переосмислив те, що я робив останні півроку.
Чого ви там так розкинули?
Цукерки, цукерки, їх не солодке
Візьміть мені щось.
Так щось солодке хочеться.
вробила. Я, я казав, що на солодкого.
А можна мені ще одну? Все?
Мені дайте якусь цукерку. Де у вас там цукерки?
Тобі що, нема? Поділитися Поділіться хтось.
А,
За моє добре серце.
ще, ще хочу сказати, м, проба-, пробачив все своє оточення.
Давай. Дякую. Що ще коли?
Вибачився перед, перед, всім, перед всіми людьми, а, хто мене, ну,
Послухай, дай чоловіка.
Дайте ще.
Нема.
перед своїм близьким оточенням. А, зро-, зро-, знаю, я знаю, що конкретно мені потрібно завтра, післязавтра, сьогодні вже зробити. З ким поспілкуватися, кому що сказати. Я зрозумів, що я, в принципі, мо-, ну, я можу все. В мене немає, я от якщо зараз вийду, я можу зараз, от якщо б ви мені сказали, ну хіба що я не можу полетіти, ну, я знаю, я не полечу.
З часом може і полетиш.
Але, але, але можливо, так. І в принципі, і в принципі я зараз можу абсолютно все. Тобто розпочати любу справу, е, не знаю, все кинути, знову щось почати. Тобто, в принципі, або, або зробити те, що я зараз роблю, робити набагато краще. І взагалі феноменальні ефекти можу отримувати. Ось. І я себе так відчуваю, начебто, ну, то, то зовсім не я, то я зо-, я прикинуся, як я входиш в воду, входиш однією людиною в воду, виходиш з води, ти зовсім інша людина. В тебе інша шкіра, інші по-, інші думки в тебе. В тебе зовсім. В мене, в мене вся, все, все гівно з мене полізло, повністю вся, вся ота херня, вся гидота, весь, весь тут бруд, який є, він вся, все з мене вийшло. Ось мене ковбасило, я там, я Рому так от штовхав. Я Рому хотів отак по, по голові погладити.
На, назва тренінгу "Пробудження і звільнення" оправдує себе?
Сто відсотків оправдує, це, ну, феноменально. І ти входиш в такий, входиш в такий стан, і хо-, хочеться і сміятися, і плакати. Я, в мене сльози, отак, сльози, сльози ручйом, коротше, текли просто. Ось, і це, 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 ну, це феноменально взагалі.
Ну, думаю, далі все буде класно. Ну, для себе я розумію, що це багато мені. От просто одна ця вправа. Я конкретно, ну, по інший тренінг супер взагалі в цілому, але конкретно ця одна вправа, вона таке дає.
Вона так дала, тому що перед тим ми підготували тебе.
Так, ну коротше, взагалі, так.
От цікаво було б почути Сергія Гребенкіна. Що з тобою раціональний ти наш товариш відбувається? Де, де твоя раціональна зараз ця?
Ну, я бачу, всі так багато слів, так всього багато описують. Ну, зараз я відчуваю таку легкість, ем, звільнення від якихось таких думок, що якісь, якісь, ну, часто не тривожили, зараз просто, ну, така благодать, скажімо.
А ти постійно спати хотів, постійно перестав дихати. Я боявся, що ти вмреш. Засинав.
От, у мене так
Ти
А я,
коротенько.
взагалі не дихав?
я просто так повільно дихав. Тобто мене можна було не, не рухати, тобто я так повільно дихав
А він взагалі відрубувся. Він взагалі не дихав.
А ви, до речі, коли мене порухали, я вже була майже відключилася,
просто настільки повільно.
Ви мене
Солодка таке.
потім ви мене порухали, і я вернулася.
рухнули, то я я так злякався, що здержався.
Я відключалася весь час. Я не знаю, що тут відбувається.
Не знаю, що це таке.
У мене отак коротенько. Ну, це такі багато слів.
До речі, я до слів сам теж би дійшов. Я якось так подякував теж багато кому.
Напевно, я просто багато засинав.
Ну,
Чи я?
Я це записую.
я, я скажу, ну, мене це.
Я думаю, тут нічого такого немає. Що це.
Е, е, я думав, що я так в глибокі транси входив і там переживав там найсильніші якісь такі емоційні переживання. В принципі, а тут я просто пережив кармічний оргазм. Це просто по-іншому не називається, це, це просто ульот. Это, я був везде і всім, я був нічим, я, я був тілом просто, я був просто диханням, ну, блін, це просто ульот. Я там перетнувся з своїми деякими близькими, реально близькими. От. І саме цікаве був от, тобто Рому прийшли, ой, Юру, перепрошую, прийшли асоціації з тими подарунками, що були від моїх трьох, якби, духовників, да? Чотирьох духовників. Тобто я в якийсь момент я просто побіг. Тобто це команда «Біжи», який мені дав е... КРИШНА? Так, КРИШНА чи Будда? Ні, таки КРИШНА, да, він сказав біжи. Я от як в комп'ютерній ігрушці, я просто біг. Я був в повній прострації, тобто мене не, не існувало. Тобто я от я дійсно був в движенні, я біг, рухався. А потім думаю, тут, а до чого ж була мандаринка, типу апельсинка? Я так, як і комп'ютерні ігрушки, так як аптечку, хлоп-хлоп, орешками закусив і купа енергії ще. Тут якби налітає на що-то таке непонятне прегради, тут якби вот этот вот, вот меч мені подруче. Тобто я не знаю, такі асоціації, напевно, якісь. Ну це не було комп'ю-, як в комп'ютерній ігрушки, це було, це, це був я. Тобто в той момент це був я. Тобто я <laughs> рухався. От, от эта от команда біжить, це мене більше всього, напевно, ну, вірніше, не більше всього, тут все було на, на найвищому рівні, а от я зрозумів, що таке біжи.
Чисть.
От это от рух такий абсолютно вільний, абс- абсолютно нестриманий, такий, не, безперешкодний. Це, звісно, це кайф, це драйв просто. Я просто забув, що це є. Я себе довго стримував.
Катя, ну ти прокоментуй.
Я?
Угу. Ти от побувала на тренінгу.
Значить, значить,
Якому побувала?
мої відчуття спочатку фізичні, да? Я відчувала біль е, в руках, дуже сильну біль, е, такий як спазм. Е, взагалі чомусь е, потім спазм в ногах, спазм під е, лопаткою, напевно, з правої сторони. І е, в якийсь момент мені було дуже-дуже сильно холодно, і я відчувала якби, ну, якусь таку якби біль в серці. Ну, далеко біль в серці.
Угу.
Е, ось. І я себе, ну, якби ловила, ну, не, ну, це був якийсь такий стан, знаєте, як ми вчимо в цих підручниках е, біології, оце коли розрізають людину, якби ці мускули, та? Тільки мускули. І в мене було відчуття, що оця от перша, е, ну, моя оболонка, ця, це, ну, цинічна, погана, да, там і так далі, вона все якби отак відривається такими частями і кудись йде. І якби я ще себе, от думала, не думала над тим, а такі були якісь на грані е, емоції. Мені дуже сильно хотілося розплакатися, е, випустити оцю емоцію е, сліз, тому що е, я давно, останній, е, останній раз в своєму житті я плакала двадцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року.
А чого не розплакалась?
Останній раз. Після двадцять першого січня я не плакала ні разу, тобто в мене не впала сльоза. Ось. Але я, я не знаю, я, напевно, на такому, е, якомусь, у мене такий емоційний тон е, останні півроку, мені здається, що мені не хочеться плакати, абсолютно. Я не можу себе ви-, я не знаю, що має статися, щоб я з себе, ну, цю емоцію сльози пустила, хоча я розумію, що мені треба. Потім, що я ще відчула? Я відчула, що спазм лиця дуже сильно був з правої сторони, отут. Холод. Холод і, ну, кудись дійсно не було ніяких богів, ні, ну, таке відсторонення від, від себе, від... Десь я була там, ну, сама по собі. Взагалі класне відчуття і, е, скажімо так, дійсно, людина, чоловік може все, лиш би захотів. Воно так.
Давайте поаплодуємо, Катя. І цікавить Іра, як вона, як це їй пішло, ця вправа.
Фантастично. Сльози були. Все життя шукаю гармонії і відчуття впевненості. От появилося. Впевненість в усьому. То, що, ну, я би сказала, що спочатку звільнення, а тоді пробудження.
Які, які...
Потенціал присутній, я вірю в себе. Колосальна вправа. Колосальна.
Хто може сказати, що після того йому стало краще, після цієї вправи?
Гарантовано стане краще, сто процентів.
Що, ти Зоряна?
Причому в усіх сферах.
Скажеш?
Таня, ти щось так плавно спостерігала за історію. Тебе завтра попре. Ти просто сьогодні подивилася, бачиш. Чого? Добре, ну що тоді?
Ой.
Я виключаю запис. Я думаю, іншим теж буде корисно це подивитися.